Тим, що він підійшов до Господа і задав правильне питання. Сказав: Господи, що я маю зробити, щоб мені спастися? Буквально так. І це правильно, він добре сказав. Тому що він не каже, що я маю почитати, або розкажи мені щось, тому що мені скучно, що я маю зробити. Але це було сказано від, від своєї голови, не від серця. Тому що Господь не хотів давати відповіді на це питання, тому що він його іскушав. І воно звучить, наголошує, він його іскушав. Він не хотів знати правди. Він хотів перевірити, хто він такий, де він взявся, що він хоче, і який кінець того всього. Він його іскушав. І знайшов форму, лукаво, підійшов як змій і став питати, що я маю зробити для того, щоб мені спастися. Буквально просто так. Господь бачить його серце і не дає прямо відповіді. Господь дає відповідь правильну, але загально. Каже, знаєш заповіді, виконуй і спасешся. Каже, які заповіді? Заповіді було дуже багато євреїв. Основних десять, а потім ще євреї придумали ще сімсот п'ятдесят. В Талмуді вони були записані, так, що яку хочеш, так виконуй. І між собою сварилися. Казав, я суботу шаную, значить спасуся. А другий казав, а я от милостині даю, і значить я спасуся. І отак по цю пору, оті школи єврейські по цю пору сваряться. Тому що та єврейська віра нікуди, нікуди вона не поділася, вона зберігається. І між собою ті клани або школи, равині по цю пору сваряться. Одні кажуть, що субота вище всього, а другі кажуть, що ще щось вище всього. А треті кажуть, що взагалі нічого не треба, просто як протестанти щось там віриш, хватить з тебе, аби гроші були. Все. Ось твій Бог, то ось твоя мамона. І такі було заповіді дуже багато, і цей юнак ще далі скушає Бога і каже, а які заповіді? Хоч він прекрасно знав їх. Господь каже, дає тільки п'ять. Не, не блуди, не кради, не бреши, не заздр і шануй своїх батьків. Ось, по суті, основні заповіді, хоч це заповіді земні, з десяти, це саме такі, скажімо такі, саме нижні заповіді. Верхні, саме праведні, вони стосуються неба. Бога люби, Богу служи, не кажи імені Господнього всує, не шануй, люби всім серцем і всім, чим можеш, як це заповіді духовні. Ця людина плоска, Господь як на, на його рівень не чіпає духовно, а каже прямо плоскі заповіді. Оте, що написано в совісті кожної людини. Цей чоловік юнак, каже, ну, я, каже, все виконав. Я, я красивий, я праведний, все нормально. Я від юності своєї, я все, все зберіг. Добре, що зберіг, але воно мало. Що я ще маю зробити? Він питає до Христа, що все одно насідає на нього, що я ще маю зробити? Господь вже був вимушений, по суті, сказати ті слова, які так і не хотілося почути. Господь дивиться на його, каже, іди, все, що ти маєш, буквально все, до останньої копієчки, іди, продай, віддай ніщим, отим, хто дійсно має нужду, тому що він був дуже багатою людиною. Віддай ніщим, іди за мною, і будеш моїм апостолом, і підеш за мною і по землі, і підеш за мною в небо.
І тут відразу <clears throat> він пов'янув, як ошпарений, він відійшов до Господа, голова похилилася, очі в землю. І, звичайно, він, він цього зробити не міг, тому що він був дуже багатою людиною, дуже жадною. Ось, по суті, воно це і показалося. Господь на нього подивився і сказав ті слова, які були, по суті, показали його майбутню долю. Зробив він так? Ні, він цього не зробив. Тому що Євангеліє акцентує, Господь каже, як трудно, як неможливо війти багатому в Царство Небесне. А чого так? Ну чого неможливо? Бо тому що Господь дає ще приклад, каже, легше верблюду влізти в голку, в вушко голки, аніж багатому війти в Царство Небесне. Хай попробуй верблюд влізти, правда? Ми з вами не вліземо. Отак і нещасна бідна, багата людина, вона бідна, по суті, ніша, але вона обросла багатством земним, ракушками, які, по, по суті, не мали всього робити. Для того, щоб пояснити, що таке оте лише багатство, розкажемо про кораблі. Древні, нові кораблі, коли кораблі будують, красять його, пускають на воду, він плаває по морях, океанах, і помаленьку, мало-помалу він обростає ракушками, всякі черв'ячки, всякі слизняки. Його дно робить саме гладенько, чистенько, робиться як, як наждачка. І тоді корабля піднімають, ошкрібають цю гадость, знімають ті напливи, тому що в два рази менше корабль поменше рухається. Зараз вже півбіди, зараз включив мотор, де поїхав. А в старі часи не було. Поставив вітрило, є вітер, запливеш, нема вітру, сиди. А якщо ще твій корабль помалу сунеться, ти ніколи не попадеш, ти загрузнеш і втопишся. Отак ті кораблі піднімали, шкрабали ту всю гадость, по-новому красили, <clears throat> давали ще отраву, щоб ті черв'ячки не чіплялися, і знову пускали на воду. Отак було в древній час і в наші часи. А є ще в тропічних водах, є ще особливі хробаки, черв'яки, які проточують насквозь корабля. І тоді, який би не був корабль, великий чи малий, славний чи багатий, він був дерев'яний, і оті черви насквозь корабль проточували. І ще поки не було шторму, не було біди. Він собі плив якось, скребів, але плив. Ось тільки шторм, і всі ті дири <clears throat> швиденько розшилися, корабль буквально розсипався і тонув, і тонув посеред моря. Отак і людська душа, вона то як корабель. Господь її создав, Господь дав їй задання, показав маршрут, написав карту, дав компаса, показав лоцмана, сказав, дивись, ти тут, ти маєш попасти в Царство Небесне. Ось сімдесят років – це твій маршрут. От ти маєш його пройти. Неважно, який буде вітер, попутний, чи поперечний, чи збоку. Ти маєш навчитися все використовувати, буквально все, щоб тільки спасти свою безсмертну душу. Для того ми з вами живемо, дорогі мої, щоб наші душі перевести в Царство Небесне. А от ті сімдесят років, які нам Господь дає, це школа життя, школа вічної, школа вічності. Ми з вами маємо її пройти. І все, що у нас під руками, воно нам має допомогти. Але, на жаль, бачимо другу картину, що людина забуває за ту страшну правду, що рано чи пізно вона вмре, а то що дьявол підключається і допомагає. Бог каже, ти людина смертна. А дьявол каже, ти вмреш, але не скоро.
Господь каже, <clears throat> до нас звертається. Це життя коротке, це коридорчик, воно закінчиться, але там буде життя вічне, і ти маєш до нього готуватися. Дьявол не може <clears throat> щось сказати по-другому. Він каже, це неправда. Ти живеш один раз на світі, сімдесят років, бери від життя все, що тільки можеш, пробуй все, що, що, що полагається. Не знаю, чи ви крестьяни яд пробують чи ні. Отак я чув тих молодих, каже, живеш один раз, навіть старі дурні теж вміють так казати. Живеш один раз і пробуй, все маєш попробувати. Ну хай попробує траву. Чи, чи, чи подобається, чи ні. Ні, от, от траву не буде пробувати, але гріхи пробує. А гріхи – це хуже тих ракушок. Воно обліпляє душу, оте нещасне багатство обліплює людей, людей, і воно забуває. Забуває, що вона вже один раз живе на світі. А звідси, ну, скаже, ну, ну, ну що тут такого? Ну забув, забув. Ні. Просто так просто і буває. Всі війни, всі біди, всі негаразди, всі гори, усі сльози, всі ріки крові йдуть від цієї страшної, страшної забуття. Людина забуває, що вона живе один раз, і оте життя коротке, і що вона має попасти прямо, прямо в небо. На жаль, оце буває. І людина себе ким тоді уявляє, ким тільки не уявляє, чим хоче. Хоч князем, хоч царем, хоч богдиханом, хоч шахом, хоч жабою. <clears throat> Людина живе в своє повне удовольствие. Але рано чи пізно приходить смертний час. І тоді відкривається страшна правда. І це життя таких людей похоже на, була така римська забава. В римських вояк, солдат Римської імперії, вони, вони багато подорожували кожен день перед смерті, і вони якось себе якось тішили. В них була така страшна забава. Імператор на один день. Отак вони називали. В чому була суть цієї забави? Хто хотів, чоловік п'ятнадцять або двадцять збиралися, хто хотів пограти в таку гру, вони кидали жеребок. Хто буде імператором? Імператор, але тільки на один день. Вибирали одного чоловіка, кому попадав жеребок, і той ставав від сходу сонця і, і, і до сходу, цілі сутки. Він е, давав йому красиву одежу, і він робив все, що тільки хоче. Буквально любе саме безумне побажання йому виконували. Усе. Людина на одні сутки відчувала себе все, всемогутнім імператором Рима. Це лише був солдат простий, який, який сьогодні є, а завтра його вже положать в труну. Але він на один день був імператором. І дійсно, <clears throat> отак на, на трон садили, давали йому красиву одежу, і всі перед ним кланялися, цілували йому руки, і він віддавав прикази направо-наліво, все крім смерті. Він не мав тільки право вбивати. А всі інші його прикази всі виконувалися безоговорочно. Але так тільки одні сутки. А на другі сутки, коли сходило сонечко, брали оті всі колишні друзі, оті всі, хто брав, і інші, вони була ще одна потіха, страшна потіха. Вони брали хто що, хто камня, хто палку, хто списа, І вони жорстоко вбивали ото нещасного імператора. Ось така була суть у цієї затії – пограти в жмур, в жмурки з смертю, а кому на один день пощасливиться бути імператором, о, ото вже не тішився, правда? І закопали того в пісок нещасного імператора, ото днівна, і йшли далі. Отак диявол грається в жмурки із тими нещасними, котрих обманив. Сказав, ти імператор, ти всемогутній, ти шах, чи, чи ще яка нечисть. Ми з вами бачимо страшні сторінки історії, які писали ці безумні імператори. Вони писали кров'ю, кров'ю, сльозами, потом, а потім завжди кров'ю писали ці страшні сторінки. І люди клянуть оці безумні імена, отих нещасних єгипетських імператорів, японських, всяких німецьких, французьких, всяка нечисть, яка тільки була, вилазила, і, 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 і на нашій землі вони, вони теж пройшлися. Ім'я Леніна або Сталіна прекрасно всі знаєте, і, і, і всі прекрасно чули, або, або, або наші бабусі і дідусі нам розказали, що робили ті безумні люди, котрі уявили себе царями на, на одні сутки. Тому що що таке життя людини в очах Божих? Це пар, який піднімається і швидко розтає. Але ті нещасні безумці своє життя знищили, занапастили. Мало того, що самі пішли в землю в ад мучитися, вони собі мільйони положили. Раніше сотні, потім тисячі, ну, згідно влади, потім сотні тисяч, а потім вже мільйони. Скільки людей вмерло від голоду, скільки в лагерях загинуло, коли безбожники дорвалися до власті, і що вони виробляли, от тільки один Господь знає. Господь кожному дасть, тому що воно нічого не пропало, ні одна сльоза, ні одна капля крові не пропала. Господь дасть їм сповна за своє безумие, вони получать повне страдання. Таке, що навіть біс буде боятися цього наказання. Тому що біс, він по природі такий, він вже не може змінитися. А людина могла б, але цього не схотіла. І рано чи пізно це наказання прийде обов'язково. І не, і не завжди на тому світі, ще на цьому світі Господь дає їм по, по, по їх ділах. Я читав розповідь одної людини, яка розказала про того безумця, який воював з Богом. Він був чекістом, він був атеїстом, звичайно, безбожником, мав пістолета нагана, ходив на розборки, стріляв невинних, писав приговори, кого куди, був начальничком. Був такий собі начальничком і отримав за те гроші. Мав сім'ю, мав жінку, двоє діток, не хрещених, звичайно, тому що був комуністом. І отак от і нещасний жив. До одного дня, коли Господь поклав кінець безумію. Він йшов з роботи, а в той час закривали храм. Ті безбожники, які сто років тому назад храми нищили, і сучасні безбожники, які теж храми захоплюють, нічим не, від, не відрізняються, оті самі методи. І той безбожник ішов з роботи, отут храм закривають. І треба було скинути хреста з, з купола. Але всі боялися. Хтось боявся висоти, а в когось ще совість щось на місці не пускала, тримала, боялися. І всі боялися, віднікувалися, тому що вони знали, що ну, просто так ну, опасно з Богом воювати. Тому що в іншому місці була теж похожа історія. Вони храм <clears throat> закривали церкву. Храм закрили, зробили комору, проводили світло, і там треба було вести проводку.
вести дроти. І всі, і один чоловік, електрик, який робив, <clears throat> дзьобав стіну, щоб положити кабелі там, дійшов до ікони. Була ікона розп'яття Спасителя. Господь на хресті, якраз та проводка мала йти по, по його ногах. Він мав зубилом пробити ті ноги і, і піти далі. Але він, видно, мав совість і страху Божого цей чоловік. Він цього не зробив, сказав, ні, я не хочу. А парторг, який там був теж, а, ти такий сякий, <clears throat> мракобєс, давай ну я. Взяв зубило, взяв молоток, поліз отуди до ікони і давай лупашити. По іконі, пробив канаву, <clears throat> розбив ноги хресту і до ворика. Ну що, бачиш? І нічого не сталося. І Господь дуже наказав. Драбина хитнулася, отой герой полетів на низ, і рівно тим місцем, тими лапами своїми ногами, де Христо побив, падає на останні шаблі драбини і ламає насквозь. Ось так, навчився. <clears throat> Бог, з Бога поглумився і сам получив. А слава Богу, хоч Бог так навчив. І люди знали про ті речі, що не можна з Богом воювати, бо рано чи пізно прийде наказання. Але цей чекіст безумний, який йшов з роботи з пістолетом під, під, під мухою, побачив, що так, <clears throat> що нікого нема бажаючка. Давай я, тільки давай мені сто рублів. Старик, добре, буде тобі сто рублів. Він виліз, <clears throat> виліз на купол сокирою, порубав, що міг, хреста скинув, герой, спустився додому і, і, і пішов додому. І на дурняк заробив сто рублів. Він то заробив, а тільки що не знав, що. Коли вернувся додому, то та жінка, яка, яка була знайомою, вона вже потім розказала, що сталося. Прийшов додому, це було холодно, а син його, чуть старшенький, сидів, сидів коло груби. Палили грубку, син грався коло грубки. Мама була в другій кімнаті і купала меншого сина, меншого хлопчика. Прийшов батько, герой, хазяїн, показує жінці, о, дивись, заробив сотню, красота, все, зараз що, що вже собі купимо. Положив гроші на столі, пішов, пішов придягатися. І той хлопчинка, ота дитина, грався із, із коло грубки, грубка була відкрита. І взяв ті гроші і по рублю то став кидати туди. Бачив, грубку топлять. Отак він по рублю всю ту сотню спалив. І той безумний батько, як вибіг, побачив, що, що гроші пропали. І він з того люті вхопив поліно, яке лежало там, і з усього маху дав по голові малому. Забив на місці. Забив на місці в ту пору жінка, яка купала сина, почула, щось сталося, щось крикнуло. Вона бігом біжить туди, рятувати, розібратися, і вона відпустила сина. Малий впав в воду. Впав в воду і втопився. Поки він там розбирався, другий втопився. І коли цей безумець побачив, <clears throat> що він наробив, він достав пістолета і пустив свої пулю в лоба. Тому що він тільки що на його очах він загубив своїх дітей і загубив свою безумну душу. Він розплатився кров'ю за своє безум'я. Отак Господь ще в цьому світі наказує, у тих нещасних, які пробують з ним боротися. Тому що з Богом неможливо боротися. Усі каміння, яке людина кидає вгору, вони рано чи пізно падають на низ, падають туди.
І оті люди, які пробували це робити, звичайно, їх кончина була страшною. Вони і на цьому світі мучилися, а на тому світі навіть уявити не можна, яке це наказання душі людської, яка бачила, кому вона служила, і бачила, ким, з ким могла би бути. Але вона цього не зробила. Вона не схотіла це зробити, тому що диявол смолою замазав її очі, заляпав її душу і сказав: ти цар і Бог, роби, що хочеш, все, все тобі з рук зійде. Ні, не все, все не зійде, тому що нещасна людська душа занапащена, Господь звертається до таких сліпих, каже, як трудно багатому війти в Царство Небесне. Господь чекає другого багатства. Яке це багатство? Це багатство нашої душі. Це молитва, це покаяння, це доброта, це милосердя, це чистота, це праведність, це святость. Ось таке багатство ось повинно бути в людській душі. А якщо ж сталося в людині, щось, щось там набралося, лишнє, що, як корабля, треба піднімати свою душу, подивитися, зробити ревізію. Все, що лишнє, от шкрабати. Відшкрабай і віддай, роздай нищому, пошкодуй каліку, віддай сироті, тому що він має нужду, він має біду. І то оте багатство тобі золотом напишеться в небі, і воно тебе почекає, і ти зустрінешся. Но тут не, не, не шукай багатства, тому що воно багатьох отравило і мало кого спасло. Багатімо любов'ю, багатімо серцем, багатімо молитвою. Хай кожен день наш буде золотий. Зранку золота копійка, ранкової молитви. І ввечері золотий камінь драгоцінний, вечірній молитви. Отаке багатство збираємо. А те все лишнє від лукавого, воно нам не обов'язково. От тоді будемо вмирати, ми кажемо, слава Богу, що дав Господь Варлааму розуму навчити мене, щоб Богу молився. Царство Небесного нам і вам. Амінь.
Милость Господа.